Всім привіт! О, таке відео. Я не по тематиці каналу. От. Получається, що насос качає, все працює, круте, є звук, все як має бути, но води немає. О, немає, що качається, має що крутиться, не качає. Все там крутиться, гудить, все як має бути, но не дає води в будинок ніякої. От, я думаю, зніму таке маленьке коротке відео. От, щоб ви побачили, в чому може бути проблема, якщо у вас таке станеться, що от, відчуєте мотор, але води в будинку немає.
Е, от що сталося, чому е, мотор не качає воду. Бачите, там от насосик сам, та, він у нас от. От він крутиться, так? І, і бачите, тут і такий знос. Сама ця втулочка, бачите, воно повністю. Так постараюся вам зараз показати. О, бачите, навіть тріщина даже є. О, вона повністю стерлася. І за цього воно вже не може. От бачите, що всередині. Все в тріщинах. Там пісок, глина якась попадає. Тут, тут вся сторона прекрасна. А от тут вже все повністю зносилося. І від цього моторчик не, цей насосик не, не, не робить давлення, яке потрібно. І воно не може воду качати. От на, на цьому штоку, як ви бачите, по, напевно, попав дуже сильний пісок, якісь камінчики, і бачите, зробило таки дуже багато дирочок. Зараз я постараюся. По кругу, бачите? По кругу повністю на цьому шнеку. Все повністю це не гума, це іменно дирочки. Навіть видко трошки іржи, да? От на сонці, якщо подивитися. І воно, виходить, як зуби має. І від цих зубів воно роз'їло цю втулку. Я б хотів, щоб от бачите, всередині там все повністю порвано. Повністю все порвано. Це означає, що колодязь дуже має багато піску, каміння всякого. І сам насос. От він. Бачите, всі так само повністю. Це так само вже пісок, а це і пісок. І виходить, через ці отверстя тут нема, в цьому насосі іменно немає фільтра ніякого, тут взагалі нема, просто ці дирочки. І ті камінчики свободно все заходять і свободно. Бачите, там все в іржі повністю, там все геть іржа. От. І у нас постійно це убиває цей насосик.
Все, тепер мені треба заказати. Бачите, тут є номер. Бачите, це китайське. Все на китайському, от номер двадцять сім. І тут є ще значення маленькими буквами, кому буде потрібно. Зараз, зараз, зараз. Ще сонця немає. От, бачите такі цифрики. От там пише Z J H X. От, ось тут. От мені треба зараз шукати і замовляти ось ці, ось цю пару. А далі все так само ми збираємо, складаємо, перевіряємо, кидаємо воду. Що треба, змащуємо, що гарно прочищаємо. І назад насосик збираємо. Буде можливість, покажу, як він працює. Ну, але, в принципі, тут немає нічого такого. От саме важливе, що от ви маєте розібрати і подивитися, що у вас так само повністю все це повністю, бачите, воно геть, все. Та я би тут молотком бив. Все повністю знищено.